Добрый день. Я Заблоцкий Юрий Владимирович, 16.09.83 года рождения. Проживаю в Киев. Я можно называть адрес, да? Проживаю в Киеве, я и я незаконно осужденный человек. За коли и за каких умов вас было затримано? 9 числа мы поймали вора на Майдане. Как в итоге оказалось, это был засланный человек от милиции. Мы его поймали, и человек захотел как бы остаться с нами на Майдане, в итоге говорит, я отдам деньги, только я останусь на Майдане. Но деньги находятся не на Майдане. Хорошо, говорим, не вопрос. Мы поехали вчетвером, чтобы подстраховать друг друга. И в итоге остановили машину, сели в машину. Белый Део Ланас. <coughs> сели, поехали. И когда он нас привез на место, он побежал резко. Когда он побежал, он упал. За ним спустился наш человек из нашей четверки, когда мы были в четвер... ну, у нас было четыре человека. За ним спустился наш человек, и буквально три минуты по времени после того, как он начал спускаться, я пошел по ступенькам. Два человека остались наверху. Нас упаковала милиция. Поставили нас под пистолеты. Был угу. да. да. жесткий прием, нас избивали. А для чего застосовывали пистолеты? Не знаю. Наверное, посчитали, что мы очень опасные преступники. Угу. И что после этого случилось? После этого нас всех... одели на нас наручники на всех поставили в ряд и спустились за потерпевшим. Поднимаются, говорят, что у него руки связаны скотчем. Хотя я сам лично видел, как он, когда он бежал, у него не были руки связаны скотчем. Он руками размахивал, когда бежал. В итоге, когда он поднялся, мы не видели ни скотч у него на руках, ничего. Угу. Когда нас поставили, то есть у нас начали интересоваться, что такое, все, ну, с какой целью мы здесь и все такое. Мы сказали милиции так и так, объяснили все на самом деле, как оно есть. Милиция нас в итоге не слушала, нас посадили по разным машинам. И мое счастье, что успел позвонить. Я набрал на Майдан сюда. Не буду говорить точнее, но я набрал Майдан. И когда я набирал Майдановских наших ребят, этот потерпевший, якобы потерпевший, он, заметьте, на нем не было ни следов, ни побития, ни избиения, ничего вообще не было. Когда он увидел и услышал, что я звоню, он начал ступать по решетке и звать милицию. Говорит, хлопцы, они куда-то звонят. Сразу же открылась дверь. Ну, естественно, с применением силы у меня забрали телефон. Один, второй и у моего товарища, который сидел рядом. Но уже они поняли, что мы позвонили, и нас повезли в РОВД в Подольское. Когда мы приехали в Подольское РВД нас не опрашивали, ничего. Нам не дали права позвонить по закону, как нам должны были дать. Телефон звонок сделать. Нам должны были предоставить адвоката. Нам этого не сделали. Мы просто гуляли несколько часов по райотделу просто гуляли и все а, ну, вот вы гуляли, а после этого что? Отбывалось? после этого уже зашла девочка журналист, как я понял что журналист, она вела видеосъемку она с нами прозаварила, и она сказала что мы ей тоже рассказали ситуацию она говорит, ну я в принципе вижу, что этот потерпевший якобы неадекватный что он называет разные суммы, в итоге он остановился на лично ее слова были, что она слышала 25 тысяч в итоге у нас по делу оказалось 14 тысяч, которые мы вымогали у него. Но ну, это вообще, блин, дурдом, извините меня за выражение. Как <coughs> и куда вас били при затримании по в подальшем? По корпусу, по ребрам. Чим? С ногами. Угу. Нас били ногами. Что меня, что тех ребят. Нас все били ногами. Мы еще спрашивали, зачем вы нас бьете. Мы же вроде бы вам угрозы никакой не, не представляем. Пистолеты эти. Это все глупо. Міліція показує того, що нас вона охороняє. Вона нас наоборот уничтожает і настраивает людей проти себя. Побої ви не знімали? Я не буду їх знімати, судді. У мене просто до цього поломані ревра були. Угу. Ніх поломали. Дякую вам. Я Сергій з Білої церкви. Угу. Розкажіть, будь ласка, як і коли вас затримали, який вирок вам висунули обвинувачувальний? Я був затриманий 9 лютого. За підроздію, в скоєнні злочину за статтею 189 частина група. Ну, Я дане правопорушення не вчинював, але ну, співробітники вважають, що винен. – Як відбувалось ваше затримання, за яких умов? Ну, співробітники міліції необґрунтовано використовували вогнепальну зброю та застосовували міри фізичного впливу. Тобто Затримання було неадекватне тому, що відбувалося. Як саме застосовували фізичну силу і вогнепальну зброю? Ну, підійшовши, сказали руки вгору, коли почали піднімати руки, вони почали бити ногами, при цьому оголили табельну зброю свою і наставляли на нас. Ну, так. А у вас потім, при собі нічого не було? У нас не було ні зброї, нічого. І ми на, перше, на першу вимогу підняти руки вгору, ми підняли. Mm -hmm. тобто, а потім, коли достали посвідчення авансів, почали, почали брутально висолюватись в мою адресу. Mm -hmm. А після цього що відбувалося? Побиття там чи. Ну, після цього вони нас... Моїх товаришів двоїх в наручники. Я тільки той виріб вирібер сучасковим, одними браслетами я назвал... при низькій температурі, щоб зараз приїхати забрати. Застосували називати За них сказала, Рері... мене І ми от Юра, номер. І біля мене людина, котра лежала, до нас не застосовували. Нас просто підвели до машини і мене два наряда, кожен. По черзі обшукав, після цього нас посадили в машину, співробітники щось між собою договарювалися, але після того, як хлопці перезвонили, завезли в райвідділ, де нас протримали до 6 години ранку, при цьому не надавши адвокатів нам та не дали права скористуватися телефонним дзвінком. А їжу, воду, можливо, туалет. Внічне, в, ну, в туалет відпускали і ну, їжу не предоставляли. А Воду ну, Воду ми просто не просили, тому що я не знаю як. Кожен в окремій кімнаті. був. Угу. Я за друг не можу нічого добавити. Ви говорили до вас, що її родини приходили якісь так, начебто на... правоохоронці? Не тільки приходили протязі вже двох неділь під під'їздом. У мене чергує машина, неодноразово приходили до жінки, цик, е, питали, е, е, ну, інтересувалися мною, де я, хто, що, як. Тобто це ще задовго так. до вашого затримання. Туда, так, А вчора вже... Прийшли, та, наче вони шукали якогось ветерана МВС, у якого нібито хотіли машину спалити. При цьому вимагали, щоб жінка дала мій номер телефону, так як я не надав свого номера співробітникам Подільського райвідділу. тому що надати їм номер телефону це дати привід. Прослуховувати номер. Серега! Зараз не важливо пишу. Добре, а які ваші плани на майбутнє? Я, як ви маєте що ви хочете збирати? Згідно, згідно ухували, я мушу знаходитися в своїй квартирі за місцем реєстрації проживання, нікуди не виходячи. Коли я спитав у слідчого, а якщо мені потрібно в магазин вийти купити хліба, мені сказали, щоб я наймав собі нянечку, як вам ви сказали. Угу. Ну, Співробітники просто одне не розраховують на те, що нас четверих вони з Майдана уберуть, на наше місце прийде 100 чоловік замість кожного з нас. Тобто вже не 4, а 400. Ну, такі. ну а ми будемо подавати апеляцію на заперечення ухвали. Бо ми не, згід, не згодні з, цим, з цією ухвалою і будемо боротися за свої права. Дякую вам, тримайтеся.